Де зникла дитина, дитина від матері, яка повторно народжує, яка була на спільному перебуванні у палаті. Дитина не потребувала якогось стороннього догляду. Пологи відбулися фізіологічні, і мати перебувала певний період, і планувалося, до речі, вже на виписку і таке інше. Мати була з дитиною, ще рядом була друга жінка з дитиною. Тоді мати вийшла десь на 5 хвилин в буфетну, коли вернулася, то побачила, що дитини немає. Ну, відповідно, була попереджена відповідні служби, всі, які є. І було, ну, проводяться відповідні заходи і таке інше. Скільки було там дітей в цьому пологовому перинатальному центрі, ви знаєте, що є відповідні нормативні документи, де всі пологові стаціонари, реанімації, вони є доступні до відвідувачів, до родичів, до знайомих. Це відкриті заклади, і це є надзвичайно важливо. Це був вихідний день. На той час на зміні було дві дитячих медсестри, одна акушерка, відповідно молодший персонал, буфетниця, якої вже на той час на зміні не було, вона в період робочого часу. Всього було 11 породіль, 11 немовлят на спільному перебуванні. На сьогодні, відповідно, в даному закладі проводиться службова перевірка Департаментом охорони здоров'я міськвиконкому. Теж створена комісія, яка проводить відповідну перевірку, збираються пояснення і таке інше.